Привіт, малята! Хто здоровий, той сміється, все йому в житті вдається. Він долає всі вершини. Це ж чудово для людини. Сьогодні я хочу прочитати вам віршик Грицька Бойко, який називається «Здоровим будь». Сідайте зручненько та слухайте тихенько. Вийшла курочка на грядку, кличе діток на зарядку. Кут куди? На доріжку. Починаємо пробіжку. З фізкультурою ми дружим, різні вправи любим дуже. Раз, два, три, чотири, чути з нашої квартири. Глянь, без мила й водиці умиваються дві киці, язичком вмиваються, лапками втираються. Я до крана сам дістану, умиваюсь біля крана. Милю милом щоки, шию і водою добре мию. Кроленята глянуть любо, об морквинки чистять зуби, і тому в них зубки цілі, гострі-гострі, білі-білі. В мене щіточка зубна, подивіться, ось вона, зверху вниз і навпаки, чищу зубки залюбки. Носить півник співунець, на голівці гребінець, гребінцем тим знає кожний, причесатися не можна. А у мене, а у мене є гребіночка зелена. Я нікого не прошу, сам голівку причешу. Поросяткам у корито їжі свіжої налито, нечепури лізуть прямо у корито із ногами. Я коли кінчаю їсти, на столі у мене чисто, скатертину не заллю, бо порядок я люблю. Ось горобчик сів на стовпчик, чистить пір'ячко горобчик, потім пурхнув на плетінь. Я чистенький, цвіт цвірінь. Крем узяв я із полички, сам почистив черевички, ще й помив колошки для сестри Явдошки. Наш Рябко у двір забіг, а на лапах мокрий сніг. Походив він, походив, на підлозі наслідив. Як не сором будь таким, неохайним і брудним. Я завжди біля порога витираю добре ноги. Ведмежатко косолапе у берлозі смокче лапу. Ой, яка принадна, наче шоколадна. Не ведмідь же я, малята, щоб до рота пальці брати. Це мені незвично, не гігієнічно.
Йдуть купатись каченята, а назустріч гусенята, гелкотять, вклоняються, ніби всі вітаються. Я знайомих як зустріну, привітаюсь неодмінно. А прийду в дитячий сад, то вітаюсь до малят. Золотий бджолиний рій носить мед у вулик свій, працювать бджілки охочі, зранку трудяться до ночі. Я старанно теж труджуся, помагаю вже бабусі, а як виросту, тоді буду першим у труді. Тобі сподобався віршик? А як він називався? Так, "Здоровим будь". Давай тепер разом з тобою пригадаємо, які ж тваринки або птахи зустрічалися нам у віршику. Хто кликав діток на пробіжку? Так, це була курочка. Без мила і водиці умиваються. Так, дві киці. Глянуть любо, об морквинки чистять зубки. Так, це кролики. Хто такий цей співунець на голівці грібенець? Так, це півник. Нечипури лізуть прямо у корито із ногами. Так, це поросятка. Потім пурхнув на плетінь і чистенький, ціп цвірінь. Так, це горобчик. Він у двір забіг, а на лапках мокрий сніг. Походив він, походив, на підлозі наслідив. Так, це собачка. Косолапе у барлозі смокче лапу. Хто це? Так, це ведмежатко. Гелкотять, вклоняються, ніби всі вітаються. Так, це гусенята та каченята. Зранку трудяться до ночі, носять мед у вулик свій. Так, це бджілки. Молодець, ось ми з тобою і пригадали всіх тваринок. А тепер розглянь уважно картинку і самостійно розкажи, що вони робили. Хто тобі найбільше сподобався? Чому? Хто не сподобався? Як ти будеш поводитись? Будь здоровий, бо здоров'я – це прекрасно, здорово, чудово, ясно і доступні для людини всі дороги і стежини. До нових зустрічей!